Банда, ну що? Ось я собрав станки, дивіться. Короче, мені нравится, вообще бомба. Е, те, що я бачив, у них стояли два нових українських куплених, так сказати, у них для порівняння, вони продають теж нові по дев'ять з половиною тисяч. То вибачте мене, оці з Данії, це просто, ну, вони наскільки мощні. Дивіться, як вони комплектуються. Значить, оце повністю готовий станок. Я віддав за нього вісім тисяч гривень. Підходь сюди ближче. Тобто він комплектується повністю все. Е, кормушка. Кормушка, звісно, величезна. Просто. І поїлка. Вже виведений шланг, тільки підключай воду. Все. Все готово. Єдине, що немає. Немає кріплень, ну немає цих болтів, бо, бо він каже, що вони там всі гниють, всі ржавіють. Вони їх не, ну, вони їх не, не розкручують, а просто зрізають болгаркою. Тобто немає. А так все кріплення є. Тобто, ось, я взяв ці станки, що, так сказати, тут можна і трьохсоткілограмову поставити тітку. Ось так. Тобто, те, що має бути. Так само ідентичне отакі. По пластиковій підлозі ось. Значить, що взяв? Дивіться. сорок на вісімдесят. Це під свиноматок. Бачите, скільки тут робер, ребер жорсткості? Вони в-, вони витримують шістсот п'ятдесят кілограмів навантаження. Це один. Ось такий взяв, е, маленький підспальник від поросят. Це там, де під лампочкою будуть поросята. Це сорок на сорок. Ну, вони якраз дві, то щоб вони в розмір співпадали один з одним. Ось. Це якраз дві. Якраз дві буде вісімдесят. Ось якраз вони защолкуються одна в одну. І доборку, так як у мене там до стіни. Де вона? Ось доборка. Це доборки тридцять сантиметрів. Це такі, як ці. Ось. Це доборки будуть до стіни. А, отак. Ось так. А там у мене цілі лягають і треба тридцять сантиметрів. Не сорок, а тридцять. Щоб не різати цілу, буде е, тридцяточка. Ось такі. І ось ось зараз я покажу. Уже повністю обзор. Зараз я переверну.
Що взяв? Взяв перегородку, щоб не, му... не мудрувати тоді щось нове. Ось така перегородка буде. Дивіться, що, що цікаво. Значить, вже водопровод є готовий. Кормушечка на цю сторону, кормушечка буде на цю і поїлочки. Ось дві. Дві ніпельні по- поїлочки для підсисних поросят. Уже все собрано, все надійно. Кріплення, ну і одну меншеньку. Це я потім її переполовиню, бо мені там трошечки треба буде доточити. Отак. А так, все. Пробуємо монтувати. Пока.